Як мені набридло жити з батьками, я вже не можу дочекатися того моменту, коли почну жити самостійно. Я буду їсти, що захочу, лягати спати, коли захочу, і ніхто не скаже, що треба мити посуд чи прибратися в кімнаті. Здається, що це ідеальний світ, але вибач, я тут, щоб спустити тебе на землю. Твоє безмамне існування не таке яскраве і приємне, яким ти собі його уявляєш. Я, як мудрець, який прожив достатньо, пережував і готовий нагодувати тебе розчаруванням, сумом за домом і, можливо, трішечки депресією, але давай не будемо починати з негативу. Ти на каналі Окріп, і давай подумаємо разом, чи готовий ти до цього таємничого дорослого життя.
Саша, йди їсти, бігом!
Ну, мам, я ж відео знімаю.
От поїш і знімеш своє відео.
Ну, мама, підпишись. <clears throat> Ні, так зараз спробую ще раз. <clears throat>
Підпишись на Окріпа.
Починаємо з самого ґрунту і основи цієї теми, з місця, де ти взагалі плануєш поселитися. Експерти Окріпівського соціологічного бюро підрахували, що десь такий відсоток людей, які прагнуть жити окремо, не мають навіть натяку на якісь гроші в своїх маленьких кишеньках. То куди ти зібрався, синку? Якщо ви бачили мій гайд на пошук житла, то мали б для себе зрозуміти, що суми, які вам потрібні, реально космічні для того, хто хоче знімати цілу квартиру. Хто не бачив, раджу подивитися, бо відео і особливо коментарі під ним реально корисні. Якщо коротко передати тему того відео, то тобі треба плюс-мінус багато гривень. Звісно, прорахувати всі ваші варіанти тут у мене не вийде, але спробувати можна. Приклад перший. Тобі 18, у тебе сім'я, яка гарно заробляє, і вона може собі дозволити забезпечувати твій тимчасовий дах над головою і відносно чисті трусики. Цей варіант часто підходить саме дівчатам, тому що дівчат люблять більше. Не думаю, що ви будете з цим сперечатися, хоча в коментарях можете спробувати. Попереджаю, я буду відбиватися. Та все одно постійно це продовжуватись не може. Правильно, в якийсь момент ця голка, на яку ви підсіли, скаже вам до побачення, і тоді вже ваша робота має забезпечувати ваше життя. Є і інший варіант, який, на жаль, буде у більшості. Це ситуація, коли твої батьки не зможуть віддавати тобі 70% доходів усієї сім'ї, бо ти хочеш тусити в Києві. Тоді тобі доведеться або напрацювати якийсь капітал перед тим, як з'їхати. Спойлер, це найкращий варіант, щоб в моменті не залишитися в останніх шкарпетках і не дзвонити мамі зі словами «дай». Або, якщо батьки підуть на такий варіант, перший час ділити з ними плату за квартиру або кімнату. І так, є ще варіант знімати кімнату замість квартири, але який сенс тікати від батьків до інших батьків? Мені здається, що це виправдано тільки тоді, коли їдеш навчатися в інше місто. Більше варіантів я не бачу. Якщо у вас виникло питання «Окріп, а як це батьки не допомагають з житлом? Ти що, таких немає?» Ви абсолютно точно повністю не праві. Люди різні, і ставлення батьків до своїх дітей відрізняється в кожній сім'ї. В одній мама купує вам 3 квартири, а в іншій ви вилітаєте з дому одразу, як доїсте тортик, на якому 18 свічок. На землі 8 мільйонів людей, і всіх зрозуміти у вас ніколи не вийде.
Сказав мільйонів замість мільярдів. Оце пранкер. Лайк, якщо зареготали, що ж живіт заболів. В цілому так, ситуація з житлом – це завжди гроші, гривні, валюта, коротше, папірчики, які ви обмінюєте на можливість не спати на вулиці. Ви можете піти грузити вагони, роздавати флагери або пропонувати комусь безлактозне молоко, бо воно на 10 гривень дорожче. Або нарешті взятися за голову і вже після цього відео почати опановувати свою майбутню комфортну онлайн-професію. І ні, це не про довго, нудно і не цікаво. Це про GoIT, з якими ти можеш спробувати себе в 5 різних професіях. Буквально тест-драйв, під час якого можна точно зрозуміти, до чого лежить твоя душа. Шанс, який дозволяє обрати між мені і так добре та віддаленою роботою, зарплатою в доларах і по-справжньому розвитком. Пропозиція обмежена в часі, тому реєструйся за посиланням в описі. А ще ті, хто пройдуть цей тест-драйв, отримують відчутні знижки на навчання. Повертаємося до теми самотнього, тобто самостійного життя. Уявляємо, що ти вже знайшов житло, наприклад, тому що подивився моє відео, домовився з батьками про стабільну оплату, або ти просто крутелик, який може собі дозволити переселитися. І ось ти нарешті відчуваєш, повітря стало чистішим, настрій кращим, а холодильник порожнім.
І в цей момент холодильник порожній.
Так, це я натякаю на те, що функція, яка спавнила в тебе вдома їжу, тимчасово перестала працювати. Продукти, а особливо готові страви, більше не чекатимуть тебе після шостої катки в доту. Маю попередити, що в перший час тебе може зачарувати романтика дорослості, і ти реально підійдеш до питання з розумом. Закупиш правильних продуктів типу крупи, овочі, чимось заб'єш морозильну камеру і перші дні будеш відносно збалансовано харчуватись. Так, це був мікрогайд, що треба купувати, тобто витратити гроші, тобто їх треба витрачати ще десь крім оренди. А ще якщо в новому домі немає якогось посуду, я тобі не заздрю. Та ось через кілька днів ти приходиш додому втомлений після роботи або навчання, і замість симулятора кухаря запускаєш симулятор дефекту слизової оболонки шлунка, тобто язви. Тобто запарюєш якогось гостренького бульбака з сосісочками і насолоджуєшся кайфом, на який витратив мінімальну кількість сил. Це і є лінива яма, в яку ти попався.
Так, ребята, ну що, буду пробувати, сука, якийсь, бля, бульдог, бля. Вже нема ні, я купив якогось бульдога. Я перець чилі їбашу свічками. Ох ти їб ти случай. Ніхуя себе, бля. Так що це получається все, бля, наївся, піз...
І ось ти розслабився. За бутербродами йдуть мівінки, потім кола, чіпсики, і виправити цю ситуацію буде дуже складно. Персонажі посолідніше замовляють доставки, ходять в заклади і хоч так можуть доторкнутися до чогось, де більше трьох інгредієнтів. Ну або ще є мама, яка не забула про тебе через тиждень і намагається регулярно підігрівати свого синочка-дочку домашніми котлетками, закруточками, нескінченними контейнерами домашнього, свіжого, не такого, як у ваших Києвах, Львовах або Одесах. Якщо ви подумали, що це все я беру з голови, то ні. По-перше, я не Джиммі Нейтрон, хлопчик-геній. А по-друге, це особистий досвід і спілкування з тими, хто вже встиг подібні історії пережити. Думаю, і ваше розуміння ситуації сильно розшириться, якщо почуєте якісь поради не тільки від мене. Тому давайте так і зробимо.
Так, ну я би порадив вам приїжджати з кимось одразу, не саменькому. Із плюсів жити з кимось, це ви менше платите за оренду, вам весело, вам не скучно, ви не плачете вдома самі, ви плачете вдома з другом. Також, якщо ваш кент кухар, він може готувати вам смачну їжу.
Ну, насправді це круто. Жити з кимось, але не з батьками, це круто.
Не беріть мікрозайми і не депайте їх в казик.
Депайте в казик. <laughs> Чекай.
О, заведіть собі мамі, переїдьте від мами до мами.
Якщо ви хочете щось добитись в цій житті, заробляти якісь гроші, кайфувати, то поки ви з батьками, вам буде ленько щось думати, то вам батьки все подають на блюдечку. А коли ви переїдете кудись в квартирку жити саменькому, коли вам ніхто не буде давати гроші, то вам прийдеться піднімати свою жопу і пробувати заробляти гроші самому.
Не брати мікрозайми і не депати їх в казик.
<laughs> В казику. Ну, не пийте в казику.
А ще, йдучи на роботу, бажано почати цінувати свій час і не батрачити за копійки. А ще вишка, бажано реально мати вишку.
Клас. Угу.
Я жив з батьками, мене напрягали, мене заставляли працювати, там, прибирати кімнату і остальне. Зараз я живу без батьків, живу як хочу, прибираю коли хочу і як хочу.
Ви маєте розуміти, що батьки не вічні, вони вам не будуть все життя давати гроші. Рано чи пізно прийдеться самому заробляти їх. А якщо ви так звикнете, що вам дають гроші, то потім буде дуже тяжко самому заробляти, бо вам буде все лінь, ви будете думати, що вам всі-всі должні. Отак от.
А хто не зрозумів, ця розмова проходила не на випадковому Discord сервері, а саме на нашому з вами Okrip World. Місце, де можна пошукати тімейтів, нові знайомства, друзів, а кому пощастить і другу половинку. Хоча це точно не сайт для знайомств. Я там регулярно онлайн, тому якщо у вас є якісь питання або пропозиції в щось пограти, обережно, я можу не відмовитись. Доєднуйтесь за посиланням в описі. І якщо ви думаєте, що на харчуванні ваші проблеми закінчилися, то я маю гарну новину. Дивіться, купив собі ось таке моджо посмакувати, а у вашій ситуації ні, проблем ще вистачає. Наприклад, чистота в домі. Звісно, як я вже казав, люди бувають різні. Хтось з вас чистюля, яка замість ранішньої зарядки хапається за пилосос. А для когось час прибирання настає тільки тоді, коли шлях до комп'ютера лежить через непрохідні купи сміття. Та це тільки те, що стосується саме вашої кімнати. Нагадаю, якщо ви живете самостійно, то і відповідно усю іншу квартиру прибирайте також ви. Кухня, туалет, ванна одразу йдуть в подарунок. В цьому, звісно, є свій плюс, ви прибираєте саме за собою. Якщо одразу протирати столи, мити посуд і не збирати тонну сміття, такі мікроактивності не перетворять ваш дім в місце, куди не можна запросити людей, бо почекайте, мені треба 2 години на прибирання. Якщо ви та категорія людей, яка любить себе програмувати і займатися жорсткою дисципліною, виділіть собі якийсь день або Кілька вечорів на тиждень, щоб підтримувати загальну чистоту у гніздечку. Пишіть, до речі, як у вас справи з прибиранням. Якщо ваша мотивація протерти пил – це мама з ременем в руках, я готовий ставити за вас свічку. Бо знайте, що там колись замість мами буде дівчина або хлопець. До речі, гайд на те, як знайти дівчину, теж є на каналі. Мені вже здається, що мій канал перетворюється на енциклопедію самостійного життя. Ці пункти можуть здаватися вам простими і очевидними, але це не жарти. Трішки неправильного харчування, кілька днів в кімнаті, яка не бачила місяць свіжого повітря, і ось ваш організм вже проситься до лікаря на килимок. А який це кабінет? До кого мені треба взагалі? А що мені йому сказати? Які документи з собою потрібні? В сенсі, яка мені треба справа? Окей, а скільки це коштує? Нащо мені сімейний лікар? А що мені йому казати? Вибачте, а ви в цю чергу? Ця дурка, звісно, буде не у всіх, але якщо в лікарню ви без мами не ходили, то знайте, що ви щаслива людина. Емоції, які на вас чекають, незабутні. Ну і звісно, це теж фінансове питання. Молоді здорові організми навіть не уявляють, що ціни на нові карти виглядають справедливішими, ніж на колеса в аптеці. І навіть якщо ви не хворієте, знайте, що вдома хоч якась аптечка, але має бути. Чи ви порізались, чи з'їли щось не те, чи просто температура. В вашій коробочці має бути хоч щось. Впевнений, що перша ніч, коли ви застудились і ваш ніс відмовляється дихати, ви будете проклинати весь світ в тому, що у вас немає цієї штуки. Вже в цій частині відео я міг би почати говорити про позитивні сторони життя без мами, але ні, давайте доб'ємо цю тему. Поговоримо про що, ймовірно, ви навіть не замислювались. Самотність. Цей звір відносно недоступний, поки у вашій квартирі, крім вас, є мама, батько, можливо, брат, сестра чи просто котики-собачки. Вдома постійно можна почути якісь розмови, перекинутись кількома словами, поки робиш собі чайок і думаєш, чи зайняв хтось зараз ванну кімнату. Життя в соло – це, звісно, зручно, але усі ці побічні звуки одномоментно зникають. Якщо у тебе немає дівчини, домашніх улюбленців і стійкості до подібної пустої атмосфери, будь готовий. Серед вас знайдуться ті, хто назве таке життя райським, але повірте, навіть вам колись стане самотньо. Чи можна назвати спілкування в онлайні виходом із цієї ситуації? Можливо, можна, але це все ж таки заповнює трішки інший ваш внутрішній простір. Ну і ще хочу розказати вам річ, яка може додати вам ще одну фобію. Ті, хто гіперфіксується на таких моментах, будь ласка, натискайте на цей тайм-код, а ті, хто залишаються, ділюсь з вами своїми страшилками. Уявіть, що ви живете один вдома. У вас немає людей, які часто до вас навідуються або можуть зайти в квартиру без вас. Родичі далеко в іншому місці, і панікувати вони почнуть тільки через кілька днів вашої відсутності. До чого я підводжу? А до того, що єдиний, хто може вам допомогти, якщо вам стане погано, це ви самі. Я називаю це фобія Скажіть, що страшно придумав круто. Станеться це в день, коли ви занадто сильно порізались, або вночі, коли лягаєте спати і серце поводиться не як завжди, неважливо. Звісно, все залежить від сценарію, що з вами станеться, але глобально на дзвінок в швидку у вас буде не дуже багато часу. І ще менше, якщо замість дзвінка ви почнете гуглити, який номер швидкої. Якщо чесно, я і сам не знаю, бо кожного разу я забуваю його через секунду. Та буду сподіватися, що зі мною і з вами нічого страшнішого за нежить не станеться. Хоча хто там знає. І ось це момент, куди перемкнули відео ті, хто не хочуть лишній раз слухати страшилки. Я вас розумію, тому давайте на позитиві, бо come on, самостійне життя. Ти буквально сам вирішуєш, як тобі жити. Коли ти будеш лягати спати, чи йдеш ти сьогодні на першу пару, можливо, в тебе зовсім немає настрою сьогодні помити цю тарілку, та Бог з нею. Помиєш її завтра, як і весь інший посуд, який чекає на тебе вже тиждень. Так, мама буде тобі інколи дзвонити, можливо, навіть намагатися впливати на тебе на відстані, але загально це все буде закінчуватися телефонним дзвінком. Навіть по секрету тобі скажу, що в свою квартиру можна приводити друзів, якщо власник дозволяє котів, собачок і навіть, увага, дівчат або хлопців. Але я тобі цього не казав, бо хто його знає, може, твоя мама зараз дивиться це відео. Добрий день. Якщо ти вже давно живеш самостійно або просто маєш працюючі життєві поради, залишай їх в коментарях. І, звісно, ті, у кого досвіду поменше, пишіть свої питання. Впевнений, вам зможуть дати адекватну відповідь. Як мінімум, це постараюсь зробити я. На цьому у мене все. Скоро почуємось.